Вчасно про найважливіше із життя краю на телеканалі Tysa один. В студії для вас працює Мирослава Куруц. Добрий вечір. Сьогодні у випуску. Приховані знаки. В Ужгороді проводиться інвентаризація дорожніх знаків, яких не вистачає, встановлять, які не видно, приведуть до ладу. З Чопа до Будапешта автобусом до столиці Угорщини вирушив перший автобусний рейс із Закарпаття. Освіта, робота, медичне обслуговування. В Ужгороді обговорили проблеми ромського населення. Сакуру не ламай, а власну квітку виготовляй. В Ужгороді відбулася виставка саморобних квітів сакури. Чоловічий гандбол в Ужгороді. Фінальний тур розпочався у Західноукраїнській вищій лізі. Дотримуватися правил дорожнього руху ужгородським водіям з кожним роком стає все складніше. І все через майже відсутність розмітки на автошляхах і частини необхідних знаків. Ті, що є, часто обдерті, заіржавілі та ховаються серед дерев. Про те, чи покращиться найближчим часом дорожня інфраструктура, дізнавалася Світлана Головко.
Нині українські водії користуються на дорогах більше двохсот п'ятдесяти дорожніми знаками, однак їх стан на ужгородських дорогах вимагає кращого.
Стан знаків, іноді знаки новенькі стоять, і їх добре видно, але в більшості випадків вони десь знаходяться в деревах, в кущах, і коли все розцвітає літом, весною, то їх просто не видно взагалі. І стан такий, що вночі їх можна не побачити. Тобто, дійсно, деякі знаки старі, облуплені, що їх просто не видно.
В обласному центрі найбільше не вистачає знаків головної дороги на перехрестях. Нерідко знаки суперечать один одному. До прикладу, знак повороту по вулиці Руській, який свідчить, що це головна дорога. Натомість з іншої сторони стоїть знак «Стоп», що означає, що ця сама ж дорога є другорядною.
Не вистачає більше всього знаків головної дороги на кожному третьому перехресті, але воно якби і не потрібно, тому що тут всі знають, де воно є, але насправді мало би бути. Для тих, хто вперше заїхав, це дійсно складно, тому що знаків багатьох не вистачає.
Виїжджаючи з площі Корятовича по вулиці Панаса Мирного, через відсутність будь-якого знаку водій не знає, яка дорога головна, а яка другорядна. В такому випадку керуються правилом «перешкода справа». Натомість на Київській набережній біля обласного драмтеатру стоїть вказівник про рух прямо і наліво. Інших варіантів у водія просто нема через відсутність дороги. Аргументованість та раціональність даного знаку сумнівна, наголошують фахівці. При цьому придбати один знак коштує вісімсот гривень.
Бачу, що за останні роки е, ну, немає таких суттєвих якихось покращень в цьому питанні, і особливо в тому, що е, Невчасно ставляться знаки е, на дороги, не робиться розмітка і так далі.
Зайві знаки привчають водіїв не виконувати правила дорожнього руху. Така ситуація не тільки в обласному центрі, а й за межами міста. До прикладу, місяць тому на трасі Чоп-Київ біля села Великі Лази з'явився новенький вказівник, що свідчить про початок населеного пункту. А кілька метрів від нього такий самий, тільки напис на синьому фоні, що означає, населений пункт знаходиться поруч. Різниця суттєва, адже у першому випадку починають діяти суворі обмеження швидкості до шістдесяти кілометрів. Так тепер на цій ділянці систематично можна побачити працівників ДАІ, котрі стежать за дотриманням правил дорожнього руху. Щоправда, за яким знаком орієнтуватись водіям, незрозуміло.
Любий дорожній знак, він встановлюється відповідно до правил дорожнього руху, а також державного стандарту. Є відповідні державні стандарти і норми, які регламентують встановлення того чи іншого дорожнього знака. Сам знак просто так, він не може поставлений бути по якійсь там прихоті або вимогі і так далі. Тому що розглядується конкретне місце встановлення, щоб воно відповідало державним нормам.
Щоб з'ясувати та врегулювати ситуацію, в березні та квітні в краї триває комісійний огляд автомобільних доріг, вулиць та залізничних переїздів. Мета – виявити недоліки в утриманні проїзної частини та стану дорожніх знаків. Після подібних заходів надаються відповідні вказівки на їх усунення.
Європа стає ще ближчою. У перший рейс сполученням Чоп-Будапешт відправився комфортабельний автобус з пасажирами, які надають перевагу такому транспортному сполученню. Відтепер чотири рази на тиждень з Чопа за п'ять годин можна дістатися столиці Угорщини. Новий рейс дасть змогу активізувати туристичні потоки між країнами-сусідами.
Одна з найважливіших переваг нового рейсового міжнародного автобусного сполучення – значно дешевший проїзд. Комфорт та швидкість не поступаються залізниці. За п'ять годин, одна з яких перетин кордону, можна опинитися практично в центрі Європи. Зручний і час подорожі. Відправка з Чопа о шостій ранку, прибуття на станцію Неплігет в одинадцять тридцять п'ять. У зворотньому напрямку автобус відправляється о дванадцятій сорок п'ять.
Összehasonlítottam a vonatjegy árát a és kettő-három eset
Порівнявши ціни білетів на поїзд та автобус, я однозначно обрав цей рейс.
olcsóbb a buszjegy, mint a vonatjegy.
Я виграю і по ціні, і по часу.
Tehát ez egy mérvadó dolog volt számomra.
Це для мене дуже важливо.
Ez az egyik, a második fontos dolog, hogy biztosítva vagyok a buszjáraton.
Окрім цього, білет включає в себе страховий поліс.
Сучасні автобуси відповідають європейським вимогам і стандартам, обладнані туалетом, телевізором, а в майбутньому планується підключення до мережі інтернет.
В чем неудобно железнодорожное сообщение, это если человек хочет доехать быстро, это определенное количество пересадок, соответственно, он теряет время. Мы, учитывая вот эти все факторы, мы посчитали, что для людей, путешествующих в направлении Будапешта, может быть интересно именно быстро достигнуть Будапешта.
На думку угорського партнера, важливо, що в сьогоднішній кризовій ситуації стало можливим легко потрапити з Будапешта в Закарпаття.
Megpróbálunk
Budapestről induló csoportokat vinni Kárpátaljára, akik egy csomó magyar mai napig kíváncsi Kárpátalja történelemre, a Rákóczi várra, a jellegzetességekre, a történelmi
Створюємо умови для групи туристів, аби їм було легко, комфортно та швидко відвідати Закарпаття, ознайомитись з історичними та культурними цінностями краю.
Партнери сподіваються, що автобусний рейс посприяє розвитку туризму між двома державами.
Стан доріг, справність світлофорів та пішохідні переходи – теми, які турбують ужгородських користувачів інтернет-порталу «Відкрите місто». Програма дає можливість вирішувати проблеми Ужгорода в онлайн-режимі через безпосередній контакт з міською владою. За словами автора програми, протягом чотирьох місяців до проекту долучилося майже триста осіб. На сайті опубліковано сто шістдесят п'ять проблем, з яких тридцять одна вже вирішена. Із звернень помітно, що ужгородців найбільше турбують проблеми благоустрою – ями на дорогах, відсутність каналізаційних люків та дорожніх знаків. На благоустрій міста Ужгородська міська рада лише цього року виділила понад п'ятнадцять мільйонів гривень. Представники громадської ради кажуть, ці кошти буде направлено на вирішення найболючіших проблем обласного центру.
Багато проблем потребує бюджетного фінансування. Як ми бачимо, міська влада на це реагує наступним чином. Вона подає на відповідні комісії запити, комісія виділяє кошти, але проблема вирішується дуже довго, це може зайняти декілька місяців. Були вирішені проблеми, такі як встановлення світлофорів на вулиці Можайського, Минайська, Івана Франка, Гленца. Закрито декілька люків, дерева кронували в центрі міста. Це все завдяки проекту «Відкрите місто».
Субсидії на оплату житлово-комунальних послуг будуть нараховувати заднім числом. Тобто тим громадянам, які звернуться за компенсацією в травні-червні цього року, нарахують субсидії з першого квітня. Про це заявив директор Департаменту державної соціальної допомоги Міністерства соціальної політики України Віталій Музиченко. Нагадаємо, часу для оформлення субсидій не так багато – два місяці, травень і червень. Вперше за п'ять років депутати Ужгородської міськради спільно з громадськими організаціями ромів зустрілися за круглим столом, щоб обговорити проблеми ромського населення. Основна тема – складність нарахування і отримання субсидій для ромів, а все через відсутність коштів на оформлення домових книг. Говорили про проблеми в освіті та медицині, але вони, як зазначили учасники круглого столу, це загальнодержавний біль.
Вирішувати проблеми можна лише за умови спільного бажання, вважають лідери громадських організацій, які опікуються проблемами ромського населення. Ужгородська влада готова сприяти, але за умови з'ясування усіх внутрішніх конфліктів, які існують у громаді. Дуже часто саме вони є причиною розгоряння міжнаціональних сварок і неприязні.
Прошу, ми маємо толерантно жити один з одним, тому що дуже легко кинути е, вогонь, так, і він дуже швидко розгориться.
Ми маємо бути толерантними, кажу, і один до одного. Тому зверніть на це особливу увагу, щоб ромська національність ніколи не була образом ворога, бо це відразу буде використано і політичними силами, і е, всіма напруженнями в суспільстві.
Питання, яке підняли сьогодні щодо ромів, які хуліганять, повірте, я або інші керівники максимально зацікавлені в тому, щоб таких людей в Ужгороді не було. Тому що із-за цих трьох людей страждає вся громада.
На думку депутата міської ради Юрія Мондича, подібні зустрічі з керівництвом міста вкрай важливі, адже тут можна обговорити найбільш резонансні події за участі ромів і з'ясувати, як запобігти подібному. В свою чергу роми теж мають купу питань до влади.
Цей круглий стіл викликаний тим, що насправді в нас в суспільстві дуже економічна проблема економічна, і саме, що стосується комунальної, комунальних послуг і сплати їх. Дуже багато малозабезпечених або людей, які живуть за межі бідності.
Міський голова Віктор Погорєлов зауважив, що готовий допомогти у вирішенні складних випадків, адже в Ужгороді поважають людей усіх національностей. Важливо, щоб громадянин жив і працював у правовому полі.
Ми визначили питання, що сьогодні розбираємося з субсидіями, розбираємося з цими будинками, які побудовані і не мають, значить, не зареєстровані. Чому не зареєстровані? Можливо, там є якісь невеличкі проблеми, які можна рішити. Якщо навіть це буде десь коштувати тисячі гривень, будемо якось вирішити допомагати їм. Роми вчаться в школах, роми у нас в лікарнях лікуються, і немає якихось таких особливих претензій.
Свої пропозиції у питаннях співпраці висунули і представники організацій, що захищають інтереси ромського населення.
Корупційна влада, вони не проходять.
Майже двадцять з половиною тисяч представників Збройних сил України та інших військових формувань уже отримали статус учасника бойових дій. Цей статус надає воякам цілий перелік пільг. Нещодавно президент України Петро Порошенко підписав закон про посилення соціального захисту демобілізованих. Відтепер військові пенсіонери мають право на пенсію у момент проходження служби. Ті, хто підпадає під мобілізацію, отримують одноразову грошову допомогу. Її розмір та порядок виплат встановить Кабмін. Регулюють також виплати інвалідам та допомогу військовим, що отримали поранення під час бойових дій. Встановлений розмір грошових виплат родинам загиблих військових, на утриманні яких були непрацездатні родичі. Військовослужбовці мають право на безкоштовне лікування в столичній лікарні «Феофанія». Крім того, держава бере на себе обов'язки щодо протезування ніг.
Головою Закарпатського осередку Асоціації платників податків залишається Марта Волощук. Таке рішення прийняли делегати громадської організації на позачерговій десятій конференції. Причина дострокових виборів голови ради, заступників та керівника ревізійної комісії залишається таємницею навіть для голови Закарпатського осередку асоціації. Марта Волощук очолює громадську організацію протягом одинадцяти років з моменту її створення на Закарпатті. Каже, за період роботи захищати інтереси платників податків доводиться усе частіше.
Минулі збори були в жовтні тринадцятого року, і ми б мали обиратися або переобиратися практично в жовтні п'ятнадцятого року. Але в зв'язку з тим, що проведений, проводиться, вірніше, достроково десятий з'їзд Асоціації платників податків, ну, то, на жаль, невідомо мені причини, я пробую знати чому, чи що сталося, чи вони хочуть поміняти керівництво. Тобто якось нам не кажуть, от прийняли рішення провести з'їзд, але раз вони проводять з'їзд, то того повинні пройти ці всі від низових наших районних осередків, обласний, проводимо наш такі звітно-виборні збори.
Романтична, рожева піна, пухнаста – саме так здебільшого описують квітку сакури. А ще вона буває з бісера, ниток і навіть серветок. Берегти родзинку Закарпаття, сакуру, закликають ужгородські школярі, які організували цікаву виставку. Усі вироби – саморобні квіти сакури. вісімнадцять навчальних закладів долучилися до створення своїх неповторних сакур.
Сакуру не ламай, краще квітку виготовляй.
Під таким гаслом проходить виставка саморобних квітів сакур. Свої квіти Каміла зробила з бісеру. На це вона витратила три години. Технікою ділиться залюбки.
Потрібно, щоб зробити дерево, потрібно нам дріт, бісер і потрібна або нитка, або флористична лента. І такі дротики, є такі як скрепки, ви їх розгинаєте, і на то ми робимо гілочки, а потім ці гілочки складаємо і як виходить дерево.
А в цих дівчат майже справжнє дерево сакури. Квіти, виготовлені з серветок, створили таку красу троє учениць дев'ятого класу за один вечір.
Для того, щоб зберегти дерево сакуру, адже вона, ми одне місто в цілій Україні, яке може пишатися такою великою кількістю насаджених сакур.
Пані Оля намагається кожної весни приїздити до Ужгорода, аби помилуватись цвітінням сакур. Жінка відзначає, ставитись до цих прекрасних рослин необхідно з особливою обережністю.
Дітки взагалі молодці, тим більше я приїхала взагалі, так скажемо, з України, <laughs> та яка за горами, і бачити квіти жовто-блакитні, Україну, що таки ми Україна єдина, і такий, такий патріотичний край, красивий патріотичний, це взагалі дуже приємно.
Загалом у виставці взяли участь вісімнадцять навчальних закладів Ужгорода. Тривала вона одну годину, аби під час обідньої перерви помилуватись виробами могли всі охочі. Найкращі вироби організатори залишать на площі Театральній.
Весняний концерт із благодійною метою. дев'ятнадцятого квітня о шістнадцятій годині в Закарпатському обласному художньому музеї відбудеться благодійний концерт солістів ансамблю під керівництвом Олени Короленко. Близько десяти музикантів виконуватимуть твори Баха та Генделя. Таким чином музиканти вирішили відзначити трьохсот тридцяту річницю з дня народження видатних композиторів. Частину вилучених коштів музиканти віддадуть волонтерам, які використають їх на потреби закарпатських військових. Серія весняних концертів загалом включає три концерти класичної музики. Наступні два відбудуться двадцять шостого квітня та третього травня.
Вирішили відзначити, тому що відзначає весь світ триста тридцяту річницю з народження двох, як би кажуть, стовпів музи-, музичного барокового мистецтва Генделя і Баха. Власне, буде звучати музика цих двох композиторів у виконанні ансамблю солістів і з солістами, з якими ми теж співпрацюємо, з лауреатами міжнародних конкурсів, нашими закарпатськими, Діаною Гаватою, заслужена артистка України Оксана Хархалі-Сільницька. Приїдуть до нас солісти зі Львова, Ігор Муравйов та Василь Шостак. Ну, власне, має бути досить такий великий концерт, небуденний.
Сакуровий фестиваль стартував в Ужгороді. Протягом цих вихідних в Ротарійському парку будуть проходити святкові заходи, зокрема ярмарок хендмейду «Ярд Сейл». У парку можна придбати безліч корисних речей, скуштувати різноманітні смаколики та поспостерігати за роботою ковалів, які спеціально приїдуть в Ужгород. Збиратимуть на заході і кошти для закарпатських військових, тож всіх охочих долучитися до благої справи та весело провести час чекають у суботу та неділю з дванадцятої години в Ротарі парку. І на сам кінець до новин спорту. В Ужгороді чоловічий гандбол. Фінальний тур розпочався в Західноукраїнській вищій лізі. Протягом трьох днів на вболівальників чекають запеклі баталії, які відбудуться у спорткомплексі «Юність». Шість команд Західної України змагатимуться за головний приз – титул чемпіона. Із них два колективи представляють Закарпаття. За першим днем фінального туру спостерігав Олександр Курта.
У фінальному турі Західноукраїнської вищої ліги грають команди з Тернополя, Вінниці, Львова, Ужгорода, Берегова та Нетішина. З самого початку планувалось, що участь у вирішальних змаганнях візьмуть ще дві гандбольні команди з міста Томашпіль. Однак вони, зваживши свої шанси, фінальний тур вирішили пропустити.
Ліга нараховує вісім команд. Ну, на останній тур не приїхали. Я думаю, по фінансовим там проблемам не приїхали дві команди з міста Томашпіль. Ну, але практично цим командам вже, то кажуть, вони були на останньому передостанньому місці.
Самі спортсмени вважають за честь змагатись у фінальному турі Карпатської ліги. Проте зізнаються, рівень чоловічого гандболу в Україні дещо знизився.
Ну, конечно, уровень чуть э, ниже, когда, щ- э, чем тот, что был два года назад. Так как э, когда была высшая лига, не региональная, то там выступали игроки такого, ну, серьезного класса, мастера спорта, международники, и готовились люди под команду в Суперлигу. Во-первых, финансирования не хватает. Во-вторых, это игр, очень мало игр.
Фінальний тур Карпатської ліги проводять в обласному центрі Закарпаття не випадково. Протягом останніх років обласні команди демонструють доволі високі результати. У обласній федерації зізнаються, найпотужніша команда з-поміж усіх учасників – Берегівський Медве.
Якщо на сьогодні Медве виграє, то ми маємо вже чемпіона. Тобто практично він, він, його вже не можна буде наздогнати. Але так чи інакше, цей тур, в цьому турі всі ігри дуже цікаві. Тому що е, зібралися команди, які, е, ну, я кажу, десь є Медве так трошечки вище, а всі е, другі команди, вони практично рівні, і цей тур буде дуже цікавим.
Стрімкі проходи, вдалі комбінації, жорстка чоловіча боротьба. Емоції вирували як на майданчику, так і поза ним. Байдужими не залишились навіть дівчата. Щоправда, гандболістки Ужгородського жіночого клубу «Карпати». Вони мали нагоду порівняти чоловічий та жіночий гандбол.
Подобається, е, він досить швидкий, е, і все-таки чоловіки трохи по-іншому мають техніку гри, ніж дівчата. Е, Жіночий гандбол я б назвала більш емоційним все-таки. Е, Чоловіки завжди стійкіші і, певно, в них більше силова гра, а в жінок інколи йде на хитрість.
Хто стане переможцем Карпатської ліги, буде відомо вже цієї неділі. Матчі заключного ігрового дня дивіться в прямому ефірі на телеканалі Tysa один.
На цьому я з вами прощаюся. Гарних та приємних вам вихідних. Бережіть себе.